Багато хто запитує, навіщо той Бог, де той Бог, навіщо Біблія, навіщо її читати, навіщо проповіді, навіщо пастиря, навіщо, навіщо, навіщо і так далі. А за 2 місяці на YouTube-канали наших пастирів підписалося 100 тисяч підписників. А знаєте чому? Тому що Бог, він абсолютно про все. Він не обмежує, він відкриває горизонти. І на YouTube-каналах наших пастирів Салтаненко ви знайдете безліч інформації про сім'ю, про фінанси, про бізнес, про інтим, як прожити життя, як його правильно прожити, а не змарнувати, як його прожити без гріха, а в благословенні. І ще дуже, дуже багато, ну просто безліч цікавої інформації і матеріалів ви можете знайти на каналах наших пастирів Салтаненко. А також можете підписатися на телеграм-канал Салтаненко.